Чому ви погодились організовувати безкоштовні заняття для дітей з Мелітополя та району? Що вас надихнуло?
Коли я стала президенткою Федерації легкої атлетики, мій партнер в керівництві, це Валерій Газаєв, віце-президент Федерації легкої атлетики, у нас була з ньом, з ним мета розвивати легку атлетику і на, також на тимчасово окупованих територіях, тому що з приходом війни ми втратили дуже багато спортсменів і дорослих, і дітей. І багато шкіл на тимчасово окупованих територіях закрилися з легкої атлетики. І ми захотіли, наша мета була відроджувати легку атлетику. Так як і Валерій Газаєв, керівник Мелітопольського спортуправління, ми вирішили розпочати з Мелітополя. Я буду дуже рада, якщо хтось з цих діточок, які зараз займаються в секції, будуть олімпійськими чемпіонами або чемпіонами Європи з легкої атлетики. Консультувала дорослих спортсменів. А от з таких малих я завжди казала, ні, діти, я дітьми займатися не буду, це такий кропіткий труд, і вони там не хочуть, і треба їх виховувати більше, ніж тренувати. Але коли я там набрала перших там діточок, мене це так нахлинуло, що <laughs> вони мене поработили. Зараз я треную дітей, і я, коли я бачу, як вони зростають, як у них покращуються результати, це моє натхнення. Я бачу, що із таких малих, там, коли вони приходять зовсім малі, в чотири-п'ять років, і там за півроку вони вже якісь можуть зробити вправи. І це, ну, це такі ж емоції, як і коли я якісь, на якихось змаганнях показувала результати. Я нещодавно працюю тренером, це перший досвід, але я можу ще сказати вже, що дітей я буду тренувати, мабуть, завжди.
Розкажіть про початок своєї кар'єри. Як ви прийшли у спорт?
У мене батьки легкоатлети, вони також бігали спринт. І з самого дитинства ми дивились змагання, і я тоді їм, батькам, сказала, що я буду олімпійською чемпіонкою, я буду займатися. Вони не дуже цьому раділи, бо знають, як це важко. І, мабуть, вони були для мене такими людьми, яким я хотіла довести, що це все не дарма, і що я, що вони зробили правильно, що все-таки віддали мене на легку атлетику. Я вже дев'ять років Для себе чітко е, розуміла, що я буду е, спортсменкою і не нижче, ніж олімпійський п'єдестал, мені підкоряться.
Яким з ваших спортивних досягнень у легкій атлетиці ви найбільше пишаєтесь?
Звісно, це бронзова медаль з Олімпійських ігор у Лондоні у дві тисячі дванадцятому році. Але ще для мене, для мене значуща медаль е, на чемпіонаті Європи у Парижі. І я завоювала золоту медаль на шістдесят метрів. шістдесят метрів були мої коронна дистанція. Завдяки цьому манежу були добрі умови для тренування і можливості підготуватися добре. Тому я стала чемпіонкою Європи. І для мене це теж дуже значуща медаль. Манеж у нас найкращий в Запоріжжі. Він входить в топ п'ять взагалі таких споруд легкоатлетичних по всій країні. Успішна частина моєї кар'єри пройшла тут, і тут стоїть мій рекорд манежу сім п'ятнадцять на шістдесят метрів. Тут я готувалась до всіх чемпіонатів Європи. У дві тисячі одинадцятому році я стала чемпіонкою Європи, у дві тисячі сімнадцятому я була віце-чемпіонкою, друге місце завоювала. Тобто ми тут тренувалися завжди і влітку, і взимку, і дуже у нас були легкоатлети сильні в області завдяки саме цьому манежу. Тут ми кували чемпіонів.
Яким було ваше ставлення до поразок на змаганнях? Як це змінилось зараз?
Якщо б в мене було таке ставлення до поразок в житті, як до поразок в спорті, то, мабуть, я б багато з чого не переймалася. Бо поразки в спорті для мене були, були це як кроки до самосовершенствування. Для мене це була мотивація. Якщо в мене зараз не вийде, то я повинна довести, як в дитинстві доводила батькам, що вони не дарма віддали, так і коли в мене щось не виходило, мене навпаки це мотивувало. І без поразок немає перемог. Це правда, як, можливо, це дуже банально, але це правда. Якщо є поразки, то є мотивація виправляти їх і йти до чемпіонства, бо цей смак перемоги, його хочеться відчувати завжди. Особливо він солодший після поразки. Якщо чесно, дітей я не треную, не треную як чемпіонів, я їх треную більше як мати. Мені шкода, я, коли щось не виходить, ми їздили там на змагання якісь, які, якщо щось не виходить, я не змушую їх там, треба ще, ще щось, ви не там не погано зробили. Там. Ні, я їх більш жалію. Вони ще малі, я, мені здається, якщо зараз до них ставитись як до чемпіонів, то е, у дорослому спорті, можливо, їм вже цього <laughs> не буде хотітися. Тому я Поки я не хотіла виховувати дітей, але так стається, що в мене таке виховання у спорті.
Яку роль спорт відіграє в житті дітей з Мелітополя та як він допомагає адаптуватися їм до нових реалій?
Спорт взагалі створений для того, щоб діти якомога менше думали, з чим вони штовхнулися у минулому, які перешкоди вони пройшли. Тому вони тут тільки позитив отримують. Ми навпаки намагаємось, щоб вони зростали в більш здоровій атмосфері, тому що для дітей це дуже сильний виклик пережити те, що вони пережили, і кожен раз переживати на заняттях там спортом чи у школі. Тому я якось намагаюся оберігати їх від цього.
Чому секція з легкої атлетики гуртує дітей?
Десь близько двадцяти – це В П О, вимушено переміщені особи, і десь двадцять п'ять-тридцять – це дітки запорізькі. Будь-яке ком'юніті е, згуртовує, а якщо це вони разом щось е, преодолівають, то це ще більш згуртовує. Один за одного вболівають на змаганнях, і за це, на це так е, приємно дивитись, коли там ще місяць тому це були незнайомі діти, а сьогодні вони найкращі друзі, обіймаються, радіють один за одного. Ми більш давненькі беруть шефство над новенькими, і це така у нас так, так. І вони допомагають і показують, особливо коли зовсім малі приходять, то я більш старшим кажу, там, ти відповідаєш за цього, відповідаєш за цього, і вони, у нас дуже дружний колектив і дуже дружня атмосфера. Відповідальність для дорослих – це відповідальність, а для малих – це впевненість, що вони не самі, що в них завжди є підтримка. І якщо не від тренера, то від старшого товариша. Тому, мені здається, це такі моменти, які кожній дитині необхідні в житті повсякденному. Мені дуже б хотілося вийти з ними на всеукраїнський рівень. Все ж таки, дитяча легка атлетика – це добре, але я, так як я професійна спортсменка, мені, в мене амбіції більш професійні. Тому я б дуже хотіла, щоб якомога більше дітей спробувало себе в цьому виді спорту, тому що легка атлетика відкриває великі горизонти і можливості. І мені б дуже хотілося, щоб ці діти спробували себе на міжнародній арені і зрозуміли, що життя прекрасне, незважаючи ні на що, завдяки легкій атлетиці.